Дорогий батюшко, благослови мене і помолись за мене, щоб я витримав добрий іспит у Царськосельській гімназії за другий клас.
Високошановний отче Іоанне, від щирого серця дякуємо вам за вашу теплу молитву, що відразу принесла користь нашому важко хворому синові.
Помоліться за сина мого Миколу. 10 років тому він був сліпий і по молитві вашій став бачити. Тепер йому 27 років, надається йому навчання. І от я згадую про вас і прошу, допоможіть йому вдруге в житті.
Помоліться за мене, будь ласка, нехай направить мене Господь тим шляхом, яким мені слід іти.
Тисячі і тисячі листів, телеграм надсилали у Кронштадт до отця Іоанна із проханням про молитовну допомогу, про зцілення і благословення. Отець Іоанн любив, коли до нього зверталися зі словами «Дорогий батюшко». Щодня дорогому батюшці надходило чимало запрошень на відкриття та освячення храмів і дитячих притулків, шкіл та монастирів. Свідки того часу згадували: починається заутрення в Андріївському соборі, у головному вівтарі біля жертовника стоїть отець Іоанн. Перед ним горить свічка, він занурений у читання листів і телеграм, після кожного листа довго молиться і кланяється. Подвиг його співчутливої любові до всіх людей слід визнати неймовірно важким і навіть надлюдським, писав митрополит Антоній Київський. Адже наша душа може найщиріше та найдіяльніше співчувати двом-трьом особам в один день. Якщо ж з'явиться ще кілька, то шостому, сьомому ближньому ми вже не в змозі по немочі нашій щиро співчувати. Тепер уявіть собі, наскільки більше доводилося отцю Іоанну здійснювати ці подвиги співчутливого людинолюбства.
Батьківщина святого праведного Іоанна Кронштадтського – маленьке село Сура в Архангельській губернії. Дістатися цього глухого місця можна лише широкою річкою Пінегою. 1 листопада 1829 року за старим стилем в родині бідного сільського дячка Іллі Сергієва і його дружини Феодори народився хлопчик. На той час рід Сергієвих служив церкві більше 3 століть. При хрещенні назвали сина Іоанном на честь Іоанна Рильського, болгарського святого, пам'ять якого вшановували того дня. Вміння перемагати вірою негоди і страждання, бідність і нестаток – дар Божий. Чи не від того завжди властивий був отцю Іоанну дух радісного прославляння Бога? Митрополит Антоній Київський писав: він, напевно, у молодості ще відмолив свої гріхи, і в ньому постійно жевріла ця благодатна духовна перемога над гріхом, дияволом і світом. Бачити таку людину, чути цього благодатного християнина, молитися із цим великим пастирем – справжня духовна насолода для нашого народу. По його чудотворну молитовну допомогу зверталися люди, від яких відмовилося суспільство, яким неспроможні були допомогти наука, медицина. Ішли у Кронштадт не лише православні, ішли католики, лютерани, маловіри. І саме тоді, коли ще ніхто не називав отця Іоанна чудотворцем, він сам обрав це місто, цих нужденних, стражденних людей. 1855 року Іван Ілліч Сергієв завершив навчання у духовній академії зі ступенем кандидата богослов'я і невдовзі прийняв сан священика. Отця Іоанна призначають настоятелем Кронштадтського Андріївського собору. Якось батюшка написав: «Христос моя сила, Бог і Господь. Ним я живу, спасаюся, оживотворяюся, кріпну, молодію духом і тілом. Ним тягнуться до мене люди, ним я паную над розумом і серцями, ним зціляю пристрасті та хвороби духу і тіла».
Отець Іоанн страждав з тими, хто страждає, плакав із тими, хто плаче, вів за собою людей, зміцнював їхню віру. Для них він став живим джерелом благодаті і закарбувався в серцях людей як ідеал священника, доброго пастиря. Його стараннями був відкритий у Кронштадті будинок працьовитості. У ньому влаштували майстерні, школу, дитячий садок, притулок для сиріт, народну їдальню, бібліотеку, лікарню, богадільню та багато інших служб. «Християнине, де ти?» – звертався до своєї пастви отець Іоанн. «Як ти глибоко занепав, в яку глибину ти сам потрапив добровільно? Повстань, вийди на світ Божий, пізнай своє божественне благородство, своє небесне звання, повернися до Бога, відкинь чуттєвість духу, що мертвить, почни жити за духом доброчесності, умертви плотські пристрасті, покайся та з'єднайся з Богом, нехай зведе тебе на небо і посадить із собою на престолі царства свого. Отця Іоанна називали народним молитовником, наділеним великою силою віри і даром пророцтва. Очевидців його живої бесіди з Богом було дуже багато. Якщо батюшка їхав залізницею в інше місто, то його завжди зустрічало дуже багато людей. Вийти на станції було неможливо, отця Іоанна виносили на руках. Дорогою під час зупинок на батюшку завжди очікували віруючі. Люди ставали навколішки, зустрічаючи молитовника. Отець Іоанн відкривав вікно у вагоні, і йому передавали маленьких дітей, яких він благословляв та цілував. І жоден малюк не злякався, не заплакав, обіймаючи маленькими рученятами отця Іоанна за шию. Є люди, для котрих літургія все на світі. Коли отець Іоанн писав ці рядки, він насамперед говорив про самого себе. Щоразу він здійснював літургію так, ніби вона була першою в його житті. Отець Іоанн намагався правити божественну літургію якомога частіше, за останні 35 років служив її щодня.
1899 року дружина одного архангельського священника писала до батюшки: «Уся у сльозах я була під час служби, коли ви по чину востаннє благословляли парафіян, і раптом бачу, дуже ясно бачу, що над главою вашою стоїть сам Христос у препрославленому вигляді, на ньому одіяння світло-присвітле, блискучо-блакитне, а білими, як сніг, стопами торкається нібито вашої голови». В одній із проповідей отець Іоанн сказав: «Ми повинні навчитися тут звичаїв небесних, молитви, віри, подяки, любові та відданості, чистоти і непорочності. Якщо усвідомимо свої гріхи, навернемося до віри, покаємося, змінимося на краще з Божою допомогою, тоді й Господь оберне до нас світле обличчя своє і помилує нас, і дасть нам благословення, достаток і мир. А якщо ні, то будемо танути у бідах наших».
Избави от бед рабы Твои многомилостиве, яко мы усердно к Тебе прибегаем, милостивому Избавителю всех Владыце Господу Иисусу. Спаси от бед рабы Твоя Богородицы, яко все по Бозе к Тебе.
Батюшка жив дуже скромно, хоча щодня для нього передавали в Кронштадт тисячі карбованців пожертвувань. Ці величезні кошти він одразу роздавав нужденним. Отець Іоанн дуже любив свій будинок, що був і молитовнею, і робочим кабінетом. Там він писав свої проповіді, а також знаменитий духовний щоденник. У його маленькій скромній квартирі в усіх куточках кімнат стояли кіоти з іконами, принесеними йому з усіх кінців Росії. Перед вікнами висіли клітки з голубами та канарками.
Государ-імператор Олександр III наприкінці свого життя, уражений смертельною хворобою, звернувся до отця Іоанна Кронштадтського, зажадав молитов і близькості улюбленого народного молитовника за царя та батьківщину. Останні слова государя були звернені до дорогого батюшки. Ви праведник, вас любить наш народ, любить, бо знає, хто ви і що ви. Це було 1894 року. У другій половині ХХ століття праведного Іоанна Кронштадтського було приєднано до святих. Церква вшановує його пам'ять 2 січня за новим стилем. На костях мучеників, як на міцному фундаменті, буде відновлена Русь нова, за старим зразком, міцна вірою у Христа Бога і Святу Трійцю, і буде за заповітом князя Володимира як єдина церква.